Everybody underestimated how big a threat Russia actually is.
Я думаю, що всі недооцінили, наскільки великою загрозою насправді є Росія.
Not saying that we haven't done anything, because we are doing a lot.
Не скажи, що ми нічого не зробили, бо ми робили багато.
And my hope is that everybody will recognize that we have to look at Ukraine as the first line of defense.
І я сподіваюся, що всі визнають, що ми повинні розглядати Україну як першу лінію оборони.
So everything we do in Ukraine is defending ourselves and the rest of Europe.
Тож усе, що ми робимо в Україні, це захист нас самих та решти Європи.
So we are doing a lot, but we have to speed up and we have to scale up.
Ми робимо багато, але нам потрібно пришвидшитися та збільшити масштаб.
I would say that 2035 will be too late when we are talking about rearming Europe.
Я б сказала, що 2035 рік буде занадто пізно, коли ми говоримо про переозброєння Європи.
We have to be able to defend ourselves totally, I would say in 2030.
Ми повинні бути здатні захистити себе повністю, я б сказала, у 2030 році.
We are going to talk today about our own defense.
Просто зараз ми доєднуємо Олександра Бригинця, народного депутата України 7-8 скликань. Пане Олександре, ранок добрий, дякую, що доєдналися.
Доброго вам здоров'я.
Отже, почули ми щойно промову прем'єрки Данії. Вона каже, що дійсно нині Євросоюзу потрібно посилюватися та масштабуватися у військовому плані. Утім, називає ось такі дати. 2035 рік, каже, це було б вже задовго, а ось 30-й, сподіваємось, до цього часу нам вдасться все ж таки змінити свою оборону та посилитися. Ваша думка, чи не задовго і насправді як за цей період Росія може діяти?
Ну, вона говорить про повне переозброєння. У них є така, значить, фішка, що вони повинні провести повне переозброєння, тому що, ну, насправді всі ж думали, що буде один вид зброї, тепер треба виробляти іншу зброю, і зрозуміло, що деякі, ну, там, умовно кажучи, танки вже не мають такого значення, як вони мали раніше. А от з приводу тієї ілюзії, я про це у себе на каналі, в тому числі дуже багато говорю і говорив і у вас в ефірі, про те, що ілюзія про те, що Росія спочатку повинна перемогти в Україні, і тільки після того почнеться, значить, війна їх з Європою, вона була помилковою з самого початку. Коли ми говорили про це і не раз про такі можливості, я завжди звертав увагу на те, що можна пригадати, ну, 14-15 рік. От 14-15 рік було загострення, у Путіна було бажання прорватися, перемогти, потім його зупинили мінські домовленості. І що він зробив після цього? Він переніс військову потугу Росії в Сірію, і вони продовжили воювати там. І в даному випадку, як це відбувається? Дуже просто. Ну, от дивіться, для того, щоб нас налякати, сюди треба відправити там 50 ракет і 1000 дронів, і тоді нам складно доводиться. А для того, щоб налякати Європу, достатньо відправити 10 чи 20 дронів. І, звичайно, що Влаштувати такий скандал, такий переполох, як вони влаштують 10 дронами в Європі, в Україні цього вже не зробиш. Тому Путіну дуже зручно і дуже легко влаштовувати такі істерики Європи, майже не несучи витрати. І дуже смішно було вчора, там, чи коли його те інтерв'ю було, коли він каже, в Європі багато божевільних, які там запускають дрони. І це одна цитата, а друга цитата: французи, значить, пірати, вони захопили танкер, а дронів там немає. Ну, тобто він в курсі, що дронів там уже немає, що їх викинули за борт, він все розуміє це. І те, що в Росії багато божевільних російських, в Європі багато божевільних російських, як і в Україні, на жаль, теж, як і у нас владі часто трапляються, на жаль. Тут він теж правий, тому що таких божевільних, які працюють прямо чи не прямо на Кремль, їх дуже багато. Можливо, хтось, ну справді, якщо допустити, що хтось там з тих терористів, які запускають ці дрони, можливо, хтось із них один зробив це не для того, щоб Росія йому дала завдання, а просто він на хайпі це зробив. Таке теж може бути, але насправді ясно, що тенденція російська зрозуміла, вони будуть бити по Росії. Я вчора прочитав в Білд дуже цікаве розслідування, яке, ну, для нас воно видається незрозумілим, бо ми кажемо, а чого вони не хочуть збивати дрони? Чому Фінляндія каже, що ми не будемо збивати дрони, чи там Польща, чи Німеччина? А виявляється ж те, чого ми з вами не розуміємо. Що таке у нас збивати дрони? Хлопці з певною зброєю починають лупити в небо і збивають ці дрони. А уявіть собі європейська країна, де існує безліч цивільної авіації, існує безліч легкомоторних літаків, транспортна авіація. Тобто їх небо заповнено літаками. Ми це забули вже в Україні, як це буває. А у них це так і працює. І як тільки ППО починає працювати, велика небезпека того, що якісь з цих пострілів будуть збивати літаки. А уявіть собі, значить, треба спочатку, побачивши дрон, оголосити безпольотну зону, дочекатися, поки літаки вилетять з цієї безпілотної зони, якщо всі вилетять, тільки після того починати полювання за цим дроном. Тобто це непроста робота. Країна або воює, або не воює. От ми воюємо, у нас ніякі літаки не літають, і для нас такої проблеми не існує. А їм треба змиритися з тим, що Путін хоче зробити, щоб у них не було літаків. Зрештою, це те саме, що робимо ми. Ви згадайте, кожного ранку ми читаємо новини, який аеропорт в Росії закривали і де там нічого не літало. І теж його закривають не тому, що цей один дрон, який туди прилетів, може знищити літак. Просто стріляючи по цьому дрону, можуть збити російський літак, і тому вони його перекривають. І, до речі, це вже було в Росії і так далі. Тому Проблема не така проста, як багато кому в Європі здається. Питання не тільки в тому, що треба переозброїтись, треба приготувати своє власне суспільство до того, що війна, отака війна гібридна, вона завдає дуже багато незручностей і вона завдає багато шкоди економіки. Ясно, що один дрон, який влітає там на якийсь аеродром, він завдає шкоди в мільйони доларів Європі, а сам коштує копійки. І Європа повинна зрозуміти, що зовсім іншими способами треба вести цю війну, і от вони і вчаться потроху України.
Утім, чи не виникне перепон у процесі переозброєння Євросоюзу внаслідок того, що сталої консолідації усіх чиновників європейських країн немає? Деякі з них вважають, що не потрібно якось різко відповідати на ось такі провокації, та й, власне, не називають, що це за дрони. Ми частіше за все чуємо саме фразу «невідомі дрони», а не російські дрони.
Ну, росіяни теж довгий час писали, коли наші дрони залітали, вони писали невідомі дрони. Ну, і це, ну, якби з точки зору юридичної, ну, от вони не розуміли, що наші дрони можуть долетіти так далеко. Ну, от, і їм здавалося, що це невідомо чиї дрони, а раптом це якісь інші. Ну, але питання не в тому. Питання в тому, що хто би з них що не говорив, чи хотіли б вони збивати російські дрони, чи не хотіли би, вони розуміють, що їм треба переозброювати свою країну. Все одно її треба переозброювати, тому що воювати тією армією, якою в них була, ну там ракети, якісь там невеличкі, броньові машини, щось там іще таке. Це все треба перероблювати, бо воно не годиться для тієї війни, яка буде. І це не пов'язано вже тепер напряму з Путіним. Напряму з Путіним пов'язано інше, що якщо ця війна буде далі тривати, то технології і збройні концепції підуть ще далі. І ну, ми побачимо на місці цих безпілотників, які ми бачимо, інші, більш сучасні рої, електронне управління, ШИ, який буде керувати цими роями і так далі. Все це ми побачимо, якщо війна буде тривати далі. І тому всім треба до цього готуватися, і в Європі в тому числі. Тому навіть ті, хто говорить, що не треба готуватися до війни саме з Росією, вони повинні розуміти, що тепер цю технологію може використати будь-хто інший, ну, умовно кажучи, терористичне угрупування якесь чи хтось інший. І тому так чи інакше переозброюватись їм доведеться з любові до Росії чи з ненависті до Росії, але доведеться і вчитися, і тому як будувати нову армію і нове озброєння вони можуть тільки в Україні, тому що насправді в світі є тільки дві армії, які воюють, і які вміють воювати, і які знають цей досвід. Це не американська армія і не китайська армія, і не армія Європейського Союзу, а це українська і російська армія. Вони мають цей досвід, і цей досвід вони будуть продавати своїм союзникам. Росія продає його Китаю, а Україна повинна його продавати своїм союзникам в НАТО і Європейському Союзі. Ознаки цього є. І оце розуміння того, що ми не просто у них щось просимо, а ми перша лінія фронту, що це не тому, що у нас окрема війна, у них окрема, а ми частина спільної війни. Це дуже важливі заяви, і вони важливіші навіть, ніж переозброєння, тому що в основі їх лежить <clears throat> спільна відповідальність за нашу війну, і це дуже важливо.
Ну і на завершення хочеться почути вашу думку стосовно інциденту, коли російське судно на 20 хвилин зайшло в Балтійське море, там поблизу польського газопроводу воно знаходилося. Як ви оцінюєте оперативну реакцію польської прикордонної служби? Чи не варто було реагувати більш суворіше на такий інцидент?
Ну насправді міру суворості треба визначати тією реальною небезпекою, яка там є. І якщо в повідомленні говориться про те, що вони помітили це судно і зробили там заяву і звернення, і судно зразу виїхало, то це і є той самий, ну, такий якби попереджувальний вистріл. Тобто, <clears throat> коротше, в мирний час перед тим, як застосувати зброю, завжди застосовується попередження. В класичному варіанті це називається вистріл в повітря чи там попереджувальний постріл. І не можна говорити зразу, що якщо з'явилось якесь там судно, то воно точно це злочинці. Ну, тобто, якщо це не злочинці, раптом, ну так, випадково, шанс 1%, а і так. Тобто робиться так званий попереджувальний постріл, але в даному випадку це було повідомлення їм на радіостанцію, вони зразу втікли. Вони так будуть завжди робити, їх буде багато, росіян дуже багато, вони будуть заходити в різні місця, залітати. І Європа, ну як, а що ви зробите? Ви ж не можете кожен катер розстрілювати, який під'їжджає до кордону. Ну, не можна, ну, всіх розстріляти не можна, бо завтра росіяни почнуть відправляти туди катери з дітьми і значить, жінками в купальничках, які будуть просто розважатися, вони влаштують туристичні екскурсії вздовж польського кордону. І <clears throat> поляки будуть стріляти, а вони будуть показувати трупи дітей і жінок, значить, і казати, бачите, ви розстріляли наш мирний катер. А влаштувати такі тури для всіх бажаючих за рахунок ФСБ, ну, мабуть, вони це зможуть зробити. Тому питання, яке вирішують поляки і інші балтійські країни в першу чергу, тому що зараз реально війна йде на українському фронті, пряма, і гібридна війна саме на Балтійському фронті. Там стоять дуже складні, дуже непрості задачі, і вирішити їх не так просто, як здається, так з легкістю, бо якщо росіяни і в Криму використовували цивільних для того, щоб прикрити себе, то вони так само будуть робити і в Балтії. І не факт, що саме це судно, яке там стояло, воно приїхало для того, щоб виконати там певну конкретну злочинну роботу. Це могли бути туристи, яких спеціально туди відправили, сказали, ви там нічого не робіть, хай всі думають, що ви там робите злочин, вас розстріляють, а ми розкажемо, які ви нещасні, і вашим дітям дадуть пенсію. Ну, от таке. Тобто тут <laughs> провокації можуть бути які завгодно, і ну, треба, і поляки це розуміють, і вони тому відповідально підходять до цієї функції.